Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас буде розпаковка і перші враження. Давно не було. Замовила аромат всліпу, давно на нього дивилася, і ось акції <laughs> на сайті Makeup підштовхнули мене до цієї покупки. Я купила собі аромат від бренду Angel Schlesser, який називається Sublime Rose. Ось так от він виглядає. Пакування зараз будемо розпаковувати разом. Я лише скажу, що я, як любитель троянд, звичайно, звернула увагу на цю троянду після того, як купила в минулому році з цієї лінійки ваніль. Opulent Vanilla, здається, називається аромат. Він просто шикарний, неймовірна така орієнтальна ванільна композиція. Дуже мені вона подобається. І з тих пір я поклала око на цей аромат. Там ще декілька є в лінійці, точно є пачулі, шкіра, здається, але це ті ноти, які зараз не дуже мене приваблюють, скажімо так, тому троянда і троянда. Я дуже довго, я вже почну розпаковувати, я дуже довго думала, сумнівалася, я рік, навіть більше думала, хоча це не недороговартісний в нинішніх, в нинішніх реаліях аромат, тим не менше, не хотілося б, щоб аромат стояв просто, да? Тому що, як я вже сказала, я любитель троянд, і, відповідно, в мене дуже багато трояндових ароматів. От, тому я хвилювалася, що цей аромат буде просто стояти або буде нагадувати щось іще. І, ну, коротше, <laughs> ось так от виглядає просто коробочка. От вона сама звичайнісінька. Я ніколи не зациклююсь на коробочках. Мені подобаються флакони в даній лінійці, хоча є суттєвий мінус, це те, що ці флакони не прозорі, тобто ніяким чином не можна побачити кількість, значить, рідини. Ось так от виглядає, це такий глянцевий, глянцеве таке, ніби керамічне. Ну, це скло, але от виглядає ніби кераміка, пластикова кришка, все як завжди. Ну що, момент істини. Наносимо. Дуже класний пульвик. Розпилення прям таке хмаринкою, дуже мені таке подобається. Тут, здається, лише три ноти, одну з яких я не пам'ятаю. Перша, зверху це кипарис, в середніх нотах троянда, і далі або пачулі, або мускус, або шафран, <laughs> щось таке, не пам'ятаю, чесно. Це солодка троянда. Я її чомусь уявляла геть по-іншому. Я ем, уявляла її дуже східну. Я не те, щоб там знавець в східних ароматах, хоча я дуже люблю це направлення. В мене багато східних композицій, тому що, ну, люблю я таке всяке.
Да, да, це прям, знаєте, якби цей аромат мені попався на сліпий затест, я б сказала, що це арабський якийсь аромат, тому що це така арабська троянда. І, до речі, парфумером даного аромату є перс, це іранець, і, ну, я думаю, у нього <laughs> арабська кров, не я думаю, ну, судячи з його імені і так далі. І я подивилася його картотеку, що він там робив, досить багато східних композицій. Я думаю, він знається на цій темі. Ви знаєте, от, боже, цей аромат мені щось так нагадує. От просто м, є тут відголоски Oud Bouquet від е, Lancôme, тут є відголоски Oud Satin Mood від Кюркджана. Тобто це солодка троянда, але вона така нетипова, тобто це скоріше якийсь рахат лукум трояндовий, можливо, ну от такий східний прям схід, і чомусь, от як тільки я понюхала цей аромат, як тільки от піднесла зап'ясток до свого носу, я одразу згадала Єгипет. В Єгипті ми були, здається, в дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому, не пам'ятаю, до ковідні часи. Ми були там, і от якісь такі подібні запахи там в готелях, от щось таке подібне зустрічається. Це не просто троянда. Тут навіть більше про, просто про солодкі, тягучі, якісь такі варені, можливо, вареніві якісь такі спеції. Я би сказала, що це уд. Можливо, він тут є, тому що я не пам'ятаю третю ноту, на жаль, <laughs> та, яка в базі. Я би сказала, що це уд, тому що, ну, є паралель, як на мене, є паралель з Oud Bouquet. Тобто такий солодкий уд, знаєте, це ні в якому випадку не медицина, тут немає нічого гострого, тут немає шафрану, принаймні зараз. Це просто солодка, дуже солодка троянда. Навіть троянда на задньому плані, все ж таки на першому плані це солодка, можливо, навіть дещо карамельна така деревина і спеції. Спеції абстрактні абсолютно, вони просто от солодкі, вони східні. Тут нічого не колеться, це скоріш фемінна історія, хоча, в принципі, чоловіки, я б радила звернути вашу увагу на цю троянду, тому що троянда, особливо на сході, це все ж таки нота чоловіча вважається. Я думаю, на чоловіках буде також сидіти цікаво.
Це ніби суміш, якби от просто описати, це суміш Oud Satin Mood Кюркджана і Oud Bouquet Lancôme. От що-то таке. Аромат. Звичайно, я думаю, на холод це буде, можливо, більш доречніше, а хоча я не впевнена, тому що це все ж таки східна композиція. Східні композиції, вони люблять спеку, як ми знаємо. Цікавий аромат, він мені ще щось нагадує, от щось ще третій, третій якийсь аромат, я не можу згадати. Просто уд, ну, уд мається на увазі, знову ж таки, квазі-уд, просто солодка деревина. Троянда, троянда і, і спеції. Я не чую тут ніякого кипарису, який заявлений на старті, абсолютно ні. Солодко, варенєво, тягучо, густо. Ну, я думаю, багатьом любителям східного направлення, любителям троянд цей аромат повинен сподобатись. Він дуже східно такий орієнтальний, гарячий, тягучий, масний такий. Це не болгарська троянда, вона не готична, вона, вона просто солодка така, знаєте, знаєш, капає. От, от по текстурі щось карамельне, медове, але тут немає карамелі, як на мене, немає меду. Ну, хоча, можливо, тому що от деревина, коли я говорю про солодку деревину, у мене завжди в голові така асоціація, що це якась така трухлява, така якась кряга, по якій тече розпечена, розплавлена карамель, і через те е, ця деревина в поєднанні з карамеллю от видає щось от, от, щось от таке. Ну, коротше говоря, аромат цікавий. Е, подивимось, як він приживеться чи ні в моєму, в моїй шафі. Мене чуть-чуть ніби як піднапрягає ось цей уд, тому що я переносила в свій час уд-букет, він у мене є. Я дуже давно його не діставала. Ну, я діставала, але я на себе його дуже давно не наносила, тому що мені ця солодка така деревина, вона мені останнім часом чомусь заважає. Тому я цю троянду уявляла більш трояндистою, <laughs> тобто більше це буде більше історія про троянду, а тут більше історія про спеції і деревину. Спеції солодкі. Зараз з розкриттям він стає кращим, уходить, ніби уходить цей уд. Оце, що мене відсилає до єгипетських готелів, це, що мене відсилає до ланкомівського уд-букету, воно зараз уходить, уходить. І, можливо, появляється шафранчик. Чуть-чуть. І це мені подобається. Да. Троянда залишається солодкою. От таке враження, що з цих пелюстків трояндових от таке от по текстурі, як мед чи, чи карамель стікає. Але йде, поступово йде ось ця от солодка деревина. Троянда солодка залишається, деревина солодка поступово йде і додається крихта шафрану.
Да. М, зараз мені більше подобається. Тобто буквально от старт п'ять там хвилин, дуже багато солодкої деревини. Зараз більше троянди я вже відчуваю, от, знаєте, коли пелюстки троянди розтираєш в руках, оцей запах специфічний трояндовий і буквально крихта шафрану, яка е, цей аромат е, стабілізує, тобто не дає йому злипнутись, тобто він не, не такий солодкий за рахунок буквально там крихти цього шафрану. Да, зараз він так, ну, це я вам розказую, да, там буквально от менше десяти хвилин, як аромат <laughs> розкривається на шкірі, але, звичайно, я його поношу на своїй шкірі повноцінно, подивлюся, які в нього етапи розкриття, і буду в подальшому вам розповідати про цю троянду. Якщо ви раптом з нею знайомі, або у вас є якийсь аромат цієї лінійки Angel Schlesser, обов'язково пишіть про це в коментарях, що ви думаєте про цю лінійку і так далі. Мені буде дуже цікаво. Наразі дякую, що подивились це відео. І е, всім всього найкращого і па-па.